Після завершення війни в Україні можуть початися масові вилучення житла через борги за комунальні послуги. Про це попередив народний депутат Олексій Кучеренко, зазначивши, що загальна сума боргу серед населення вже перевищила двісті мільярдів гривень. Telegraf UA звернувся до Міністерства розвитку громад та територій, щоб з'ясувати, як відбуватиметься вилучення. Докладніше далі, підписуйтесь на наш канал. В умовах воєнного стану в Україні діють обмеження на стягнення заборгованостей. Зокрема, заборонено припиняти надання послуг, нараховувати пеню та штрафи. Також установи не можуть стягувати борги, якщо людина проживає в зоні бойових дій або на окупованій території. Це ж стосується і внутрішньо переміщених осіб та тих, чиє житло було пошкоджене через війну. Після скасування воєнного стану підприємства Ж К Г знову зможуть стягувати заборгованість за стандартною процедурою. Спочатку боржнику надішлють попередження. Якщо борг не буде сплачений протягом тридцяти днів, компанія матиме право звернутися до суду. У разі позитивного рішення суду його примусове виконання здійснять через державну або приватну виконавчу службу. Стягнення боргу здійснюється в першу чергу з рахунків, готівки чи майна боржника. Якщо таких ресурсів немає, виконавець має право накласти стягнення на інше нерухоме майно, включно з житлом. Проте є виняток: якщо сума боргу не перевищує двадцять мінімальних зарплат, тобто сто шістдесят тисяч гривень станом на зараз, то стягнення на єдине житло боржника не допускається. У таких випадках виконавець зобов'язаний шукати інші джерела для погашення боргу. У міністерстві уточнюють, що частина судових проваджень уже триває. Станом на двадцять четвертий рік на виконанні перебували понад чотириста двадцять дев'ять тисяч рішень щодо боргів на загальну суму шість мільярдів триста мільйонів гривень. Фактично було стягнуто близько одного мільярда ста мільйонів. Найпоширеніші способи стягнення через зарплати, пенсії та інші доходи громадян. В уряді зазначили, що серед основних причин складнощів із примусовим стягненням боргів низька платоспроможність, безробіття та відсутність у боржників майна, яке можна реалізувати. В Україні з'явилась нова шахрайська схема, за допомогою якої злодії отримують віддалений доступ до комп'ютерів і можуть знімати з рахунків користувачів чималі гроші. Пильність жертви зловмисники присипляють, представляючись податковою. Докладніше про злочинну схему і те, як вберегти кошти від шахраїв, далі. За повідомленням голови Державної податкової служби Руслана Кравченка, з двадцять шостого травня в Україні було зафіксовано дві хвилі шахрайських атак. Йдеться про масове розповсюдження фейкових електронних листів, нібито від імені Державної податкової служби. Файли у листах мають шкідливе програмне забезпечення, яке потрапляє на пристрій після відкриття пе де еф файлу. У результаті прихованого завантаження програмне забезпечення надає шахраям віддалений доступ до комп'ютера. Таким чином, зловмисники не просто можуть зняти гроші з ваших рахунків, а ще й поцупити особисту інформацію. У податковій наголосили, що не мають жодного відношення до цієї розсилки і закликали громадян бути пильними і не відкривати вкладення у підозрілих повідомленнях. Всі офіційні адреси електронної пошти Де Пе Ес обов'язково мають містити доменне ім'я tax крапка gov крапка ua після символу равлик. Якщо у вас є сумніви щодо походження листа, звертайтесь за підтвердженням напряму до податкової, наголосив Руслан Кравченко. Нагадаємо, як раніше повідомляв Telegraf U A, у Телеграмі шириться нова шахрайська схема нібито від імені Водафону. Прикидаючись мобільним оператором, шахраї намагаються змусити людину начебто замінити сім-картку. У компанії попередили, що переходити за посиланнями у таких повідомленнях, вводити особисті дані чи виконувати дії з сім-карткою може бути небезпечно. Для того, щоб перевірити термін дії вашого номера, краще зателефонувати на офіційні канали зв'язку Водафон, що вказані на сайті оператора мобільного зв'язку. В Україні можуть пом'якшити правила виїзду за кордон для чоловіків віком до двадцяти п'яти років. Про обговорення цієї ідеї в депутатському середовищі Telegraf U A розповів міністр освіти та науки Оксен Лісовий. Докладніше про те, як можуть працювати нові правила і які шанси на ухвалення вони мають, далі. Підписуйтесь на наш канал. За словами Оксена Лісового, він обговорював можливість послаблення правил виїзду для чоловіків до призовного віку з головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком. Ця ідея зародилася у депутатському середовищі і полягає у тому, щоб не закривати перед молоддю можливості для виїзду та переїзду. Міністр освіти пояснив, що реформи обговорюють вже зараз, адже в Україні хочуть створити якісне середовище для молоді, яка виїхала за кордон. Задача уряду – сформувати розуміння у дітей, які ще навчаються у школах, що в Україні є перспектива, відмінні університети та можливість зростання. Лісовий підтверджує тенденцію виїзду старшокласників за кордон. Деякі з них виїжджають в іншу країну лише на якийсь час, а деякі залишаються там, але вчитися продовжують в українських школах в режимі онлайн. Посадовець додав, що батьки насамперед піклуються про безпеку своїх дітей і часто приймають рішення про від'їзд за них. Українські політики налаштовані повертати молодь та дітей на батьківщину, проте деякі депутати бачать лише одне вирішення проблеми – закрити кордони. Оксен Лісовий не погоджується з таким баченням ситуації і вважає, що кращим варіантом буде лібералізація, довіра і свобода за замовченням, а інший підхід варто застосовувати лише коли є підстави для недовіри. Міністр нагадав, що за ініціативи президента Володимира Зеленського у минулому році в Україні була відкрита можливість для академічної мобільності. У результаті з чималої кількості студентів Київського авіаційного університету, яких відправили за кордон, повернулися абсолютно всі. Натомість інший університет внаслідок академічної мобільності втратив дванадцять відсотків хлопців.
У такому випадку, на думку Лісового, запитання повинні виникати до навчального закладу та його підходу до відбору студентів для участі в програмі. Посадовець зазначив, що наразі ідея послаблення правил виїзду перебуває на етапі обговорення і не може бути анонсована як ухвалене рішення. Втім, не виключено, що парламентарі все ж візьмуть до уваги позицію міністра освіти. З початку травня близько трьох тисяч українців отримали запрошення до податкової служби через підозру у системній незаконній діяльності. Підставою для нього став продаж речей через інтернет-платформи. Докладніше про те, з чим пов'язані ці заходи і що робити, якщо вам також прийшов лист щастя від податкової. Далі підписуйтесь на наш канал. Користувачі соцмереж масово скаржаться на отримання викликів у податкову службу для надання роз'яснень щодо незаконної діяльності. Запрошення надіслали навіть особам, які за неповний березень отримали переказів менше ніж на одну тисячу гривень за продаж особистих речей. Як з'ясувалося, таким чином фіскали намагаються боротися з тіньовим бізнесом в інтернеті. Для відстеження незаконної діяльності податковій службі був наданий доступ до касових чеків, які видають клієнтам платіжні системи Нової пошти, Укрпошти та Розетки. Згідно з нещодавніми законодавчими змінами, ці служби доставки тепер зобов'язані вказувати в касових чеках дані про отримувачів коштів і передавати інформацію податківцям. У разі виявлення систематичної підприємницької діяльності особою, яка не є ФОПом, громадянам надсилають лист із закликом звернутися до податкової для надання пояснень та складання протоколу про адміністративне правопорушення. При цьому банківська таємниця формально не порушується. Якщо продавати речі та просити покупця оплатити їх не під час отримання, а банківським платежем, то дані про таку транзакцію й надалі залишатимуться прихованими від Де Пе Ес. Щоправда, скористатися цією лазівкою зможуть не всі, адже в Україні діють обмеження на обсяги переказів у розмірі ста тисяч гривень на місяць. Протоколи, про які згадує податкова, стосуються потенційного порушення статті сто шістдесят четвертої Кодексу про адміністративні правопорушення. Йдеться про підприємницьку діяльність без державної реєстрації. Санкція цієї статті передбачає накладання штрафу від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Якщо таке порушення зробити двічі на рік або у випадку отримання доходу понад сімнадцять тисяч гривень, розмір штрафу зросте до суми від тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. У коментарі «Економічній правді» адвокат Данило Трясов радить українцям не ігнорувати сповіщення від податкової. Не отримавши від особи письмового пояснення, Де Пе Ес складе адміністративний протокол, і при розгляді такої справи суд може стати на сторону фіскалів. Після направлення справи до виконавчої служби сума штрафу подвоїться. Щоб уникнути санкцій, необхідно надати податковій письмове пояснення, що здійснений продаж не є системною підприємницькою діяльністю і не мав на меті отримання прибутку. Якщо йдеться про продаж особистих вживаних речей за символічні суми, відкривати ФОП вам не доведеться. Той факт, що листи щастя від податкової отримали навіть ті, хто заробив на продажах лише кілька тисяч гривень, обурив навіть депутатів.
За словами заступника голови податкового комітету парламенту Ярослава Железняка, займаючись такими справами, фіскали витрачають більше грошей на зарплати інспекторів та папір для листів, ніж у результаті отримають у вигляді податків. Аналогічної думки дотримується й голова податкового комітету Данило Гетманцев. Нардеп звинуватив Д П С у тому, що замість виявлення дійсно незареєстрованого бізнесу, вона суцільним порядком розсилає листи щастя всім без винятку за отримання кількасот гривень на картку. Юристи пояснюють це тим, що для податкової неважлива сума отриманих особою доходів. Порушення полягає в систематичному продажі товарів. Саме за цією логікою податкова запросила на розмову тих, хто, не будучи зареєстрованою фізичною особою підприємцем, отримали за три тижні березня п'ять і більше платежів через платіжні системи. Втім, на цьому боротьба з тіньовим бізнесом в Україні не закінчується. Наразі в уряді обговорюється законопроєкт про оподаткування користувачів цифрових платформ. Якщо він буде ухвалений, всі, хто заробляє за допомогою Glovo, Uklon, Bolt чи Uber, змусять відраховувати до бюджету десять відсотків з отриманого доходу, п'ять відсотків П Д Ф О та п'ять відсотків військового збору. Нові правила зобов'яжуть користувачів відкривати спеціальний рахунок у банку, доступ до якого отримають податкові органи. Сплачувати податок за таких користувачів будуть самі платформи. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.